Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Tiger, і сьогодні я хотів би розпочати грати в гру під назвою PES Club Manager. Е, ну, справа в тому, що я вже, в принципі, грав в цю гру неодноразово, так що, в принципі, можна і надіятися, що так, я вибачаюся, чи так. Ну, у нас тут зразу декількох дають, тож, так, тут у нас ще Олівер Торрес є. Ну, я не думаю, що треба зараз заміняти. То замість Сидорчука хіба що можна. Олівер Торрес, ну, е, у нас з захисниками величенькі проблеми. Зараз. Так. С, е, Стівен Де Йонг, ще один гравець, якого ми зуміли придбати. Скажімо так, і можна його пустити, в принципі, замість Гудка. Чи замість. Ага. Можна, щоб він тут грав, а ні. Стоп. Де він зараз? Очко. От. Атакувальний півзахисник, все, так. Ну, все, то зрозуміло. Тепер Яковенко нехай вийде. Також замість Олівера Торреса. Все одно він сяде на лаву. А от Сидорчук у мене питання. Чи зможе він Антонича замінити, чи ні? Зараз глянемо. Так, зможе. Зможе, так. Нормально. Чи ні? Давайте все ж таки так і залишимо. Всіх самих сильних поставимо. Стефан Ліхштайнер. Чому він тут сидить, а? Не знаю. Замість борща хай буде. А, два правозахисники. Тоді зрозуміло. Ну, тим не менш. Нехай буде, все одно може колись пригодиться. У нас тут, в принципі, така от команда. Я не знаю, чи вдасться нам за неї якось е, чогось добитися взагалі. Але будемо старатися, звичайно, і будемо показувати весь свій клас.
Давайте зараз я Майкона пущу, він як ніяк правий захисник. Так от зробимо. Тому що вже гравець так. І е, лівий захисник Борщ. Так. Ну, і ім'я це. Ну все, так буде нормально, все. Ми готові. Так, зараз зберігається. Гра працює лише з онлайном, тому вже вибачайте, якщо чогось вам не, не дав, скажімо так. Ну, в принципі, можна зіграти, я думаю. Так, ну поставимо нормальні форми, тож давайте тоді так зіграємо, що. Добре, поїхали. Поїхали. Ні, ще не поїхали. Ось зараз. Все, чудово. Ем... С, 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 с. Ну, зрозуміло. Це, напевно, так от підсказочки деякі, так. Так зрозумів. І матч проти Діжону якраз розпочинається. Дорогі друзі, перший матч з вами. Все заради вас. Якісь короткотрусі всі. Ну, окрім наших, звичайно. <laughs> Ну, Неймар мені зразу попався, зразу вам кажу. То я його не купляв там за скаутів. Все було по-чесному, скажімо так. І матч розпочато, дорогі друзі. Отож, атака. Потрібно доволі таки жорстко грати. Давайте зіграємо довгі паси, ігру на контратаках по центру. Високий пресинг, все, чудово. Тут передача тут же на Пеллі, але воротар вибиває далеко. Ковальчук. Неточна передача. Бамба. Ну ж таки, багатенько новеньких гравців в нашій команді на даний момент грає. Бернард. Таварес. Бернард. Ну, треба щось повидаляти, тому що іноді тормозить. Бернард. Жюстін. Бела. Прошу тут передача Таварес. Мальфітано. Борщ, ну давай, напади на... Боже мій. Отак от розпочинається наш матч. один нуль ми пропускаємо, на жаль.
Хлопці, ну що ж ви робите, ну? Я в шоці взагалі. Давайте тоді більш агресивніше зробимо. І на коротких пасах давайте тоді зіграємо. Ось така справа. Де Йонг. На Борща. Неймар. Бу- Бучко. Гурка. Гурка подає як чудова передача на Граціано Пелле. Ні. Не дають йому пробити. Бела. Самарітано. Самарітано сам іде вперед. Ну, Бела. Така. І чудово відіграє Ковальчук. Два рази причому. Все було відіграно чисто, все було в м'яч. Де Йонг, Пеле, Пеле. Пеле, чудова подача на Неймара. І він встигає першим на м'яч. Неймар, давай, покажи нам свій клас. Подає.